У кожного початківця десь в душі промовляє голос. Ти талановитий. Зразу станеш на оці лижі і поїдеш. Та не то слово, полетиш. Не вірте цьому голосу. Хоча в світі різне буває. Да? Сьогодні мені допоможе стати на лижі інструктор Влад. Допоможеш?
Допоможу.
Ну що ж, ідемо одягати лижі. Зараз ми підігнали лижі під м- мій розмір ноги, а ось зараз Влад мені під, піджене по вазі, так? Обов'язково, коли, коли вам підганяють по вазі лижі, говоріть правду. Тому що може що буде?
Будет моя тайна. Потому что если ты будешь ехать где-то на склоне и ты случайно упадешь, то просто лыжа не отстегнется, и тогда будет, возможно, будет травма.
Ого.
Поэтому желательно, да, желательно подгонять вес спортсмена или вес лыжника под, под вес крепления. Первое, что должен уметь настоящий горнолыжник, да, это самое первое, это правильно падать. То есть это основа всего нашего катания. То есть правильно падать, мы падаем не вперед через носки лыж, чтобы сделать кувырок, не назад, на спину, и лыжи нас повезут дальше, а мы падаем аккуратненько на бочок, да? И желательно на склон, не от склона, а над склон. Вот, хорошо, на бочок. Отлично. <laughs> Теперь мы уже готовы начинать учиться правильно двигаться на лыжах. Правильно? Самое первое — это стойка. Корпус лыжника не должен быть сзади, за лыжами, а должен быть немножко впереди. Плечики немножко уходят вперед. Давим голенью на язычочек ботинка.
Є.
Вот, ручки у нас, корпус у нас, корпус раскрепощен и свободный. То есть вот, ручки, да. Локти немножко согнуты, <laughs> да. И палочки идут назад, параллельно, параллельно назад к пяткам лыж. Да. Отлично. Для того, чтобы поехать, нам нужно развернуть лыжи вниз по отношению к склону носками. То есть мы верхнюю лыжу, пока не, не спешите, верхнюю лыжу пяточку отставляем и переступанием, сохраняя угол между пятками лыж и носочки держим вместе, мы разворачиваем наши лыжи вниз по отношению к склону. Вот, отлично. Корпус немножко вперед. Самое главное, чтобы носки лыж не наезжали друг на дружку. Корпус вперед, ручки перед собой. Плавно, плавно, плавно мы начинаем движение вниз по склону. Корпус немножко вперед еще, Юля. На меня, на меня, на меня, на меня. Фу, вообще. <laughs> Для того, чтобы нам двигаться и не бояться, нам нужно научиться не только ехать вперед, но и уметь останавливаться. Вот, для того, чтобы остановиться, вот это самое простейшее упражнение, оно называется плуг. То есть, когда носки лыж вместе, пяточки пошире. Вот, если мы хотим, чтобы скорость наша была Больше, мы пятки лыж сводим ближе. Если мы хотим, чтобы наша скорость была меньше и мы хотим остановиться, нужно пяточки лыж, да, пяточки лыж как можно сильнее развести, и тогда лыжи остановятся. Все, медленно, хорошо, отлично. И шире пяточки, корпус вперед, останавливайся. Шире пяточки, шире пяточки, шире, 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 шире. Молодец, хорошо, остановилась.
Ось на таких трасах забуваєш про все і всіх, кайфуєш. Та присівши на хвилинку, згадайте про рідних. Скористайтесь послугою роумінг від Life. Всього від двох гривень за хвилину.
Мы уже умеем двигаться по прямой, мы умеем уже останавливаться. Теперь можно переходить к поворотам. Для того, чтобы повернуть, нужно перенести вес тела на одну из лыж, чуть больше. Для того, чтобы повернуть направо, мы переносим вес тела на левую лыжу и поворачиваем. Для того, чтобы повернуть налево, соответственно, переносим вес тела на правую лыжу.
Покажіть.
Мы разворачиваем наши лыжи вниз по склону и начинаем медленно движение. Поворачиваю направо, переношу вес тела на одну ногу, поворачиваю налево. Хорошо, ручки перед собой. Руки, да, корпус вперед идет. На левую лыжу, на левую ручки поднимаем. Хорошо. Плечами не крутим. Перед собой руки, перед собой. Хорошо, отлично. Поворот на меня. Отлично. Юля, это просто талант у вас.
Влад, так що я навчилась кататись?
Да, я думаю, что для первого урока ты на лыжах держишься достаточно уверенно, и ты можешь спуститься с небольшой пологой горки совершенно свободно. Бережіть себе.
Бережіть себе! І перші кроки не такі вже й важкі. Навпаки, дуже цікаво і дуже захоплює. Доки я навчалась катанню, учасники українських днів готувались до змагань. Із задоволенням ганяючи альпійськими схилами.
Горы хорошие, Италия, светит солнце, два-три метра снега, трассы четыреста километров и лыжи Rossignol. Что еще нужно? Все, я думаю.
Впечатления одни. Перфетто. Кризис отменяется. <laughs> Все здорово.
На деяких пологих ділянках я вже встигаю навіть милуватися пейзажами. Боже, яка краса! Засніжені ялинки, як борода Санта-Клауса, спускаються схилами. Сяє сонце. Я навіть уявити не могла, що кататись – це такий кайф. Тепер я себе відчуваю справжнім професіоналом. Такий схил подолала. Адже як не крути, це Альпи. Може, в змагання спробувати свої сили? Спочатку подумала, може, в категорію з дітьми записатись? Але коли побачила, як вони гасають, вирішила наступного разу. Накаталась досхочу. Тепер треба зателефонувати рідним. Добре, що в мене є лайф. Роумінг від двох гривень за хвилину.
Прикольно, ти весь в Росіньолі. <laughs> Слухай, ну а в змаганнях будеш приймати участь?
Так.
З дорослим.
Ну, з дорослими. Ну, я буду участвувати у, ну, у, катего- у категорії з дітьми.
Буду вболівати саме за тебе, окей, Вань?
Так.
Удачі тобі.
Дякую.
Головне в нашому хобі – радість їзди. І нехай спорядження цьому не мішає. Тож, гарного вам катання, а я поїхала.
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від двох гривень за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від двох гривень п'ятдесяти копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Чао, чао, чао! З італійського курорту Sauze d'Oulx. Чисте повітря, ласкаве сонце та неймовірні альпійські вершини створюють ідеальний відпочинок. Тож я вам про нього і розповім. Організатор фестивалю «Українські дні в Italy» Олексій Карпушин і партнери марки «Росіньол» та «Бессон» подбали про те, щоб усім українським гостям насправді відпочивалось, скажімо так, ідеально. Адже що таке ідеальний відпочинок? Це коли повністю розслабляєшся і не згадуєш про роботу. Ну хіба що про рідних та близьких. А для таких моментів в мене вигідні умови для зв'язку з Україною. Роумінг від Life від двох гривень за хвилину.
Тож кайфуєш і отримуєш задоволення від усього побаченого. А інакше й бути не могло. Адже Италия нас зустріла сонячною погодою, білесеньким снігом, класними трасами для катання та неймовірними краєвидами.
Горы хорошие, Италия, светит солнце, два-три метра снега, трассы четыреста километров и лыжи Rossignol. Что еще нужно? Все.
Як з'ясувалось, кататись можна не тільки схилами, які облаштовано підйомниками. Саме тут, на курорті Sauze d'Oulx, я дізналась про ще один вид катання – фрі-райд, що означає вільне катання. На мене чекає така подорож, якої в мене ще за все життя не було, як, в принципі, у багатьох, хто дивиться зараз нашу програму. Адже політати над Альпами на гелікоптері пропонують не щодня. А, в мене переповняють просто емоції, тому що в нас випала нагода політати на ось такому гелікоптері, побачити європейські Альпи, відчути цей кайф польоту. Тож, залишайтесь з нами. Полетіли! До речі, гелікоптер потрібен не тільки, щоб милуватися краєвидами Альп, а, як ви вже здогадались, для того, щоб дістатись саме до тієї екстремальної зони в горах, де і буде спускатися мій товариш Діма, який, до речі, і не здогадувався, на яку пригоду він погодився. До речі, скористаюсь роумінгом від Life від двох гривень за хвилину на всі номери та поділюсь враженнями з друзями. Ось там далеко будівлі малесенькі, це вже є Франція. Ми ще на території Италии. На висоті більше тисячі метрів. Видовище, чесно кажучи, вражаюче. Маленькі курорти, засніжені схили та скелясті вершини. Я вже відчуваю, як в любителів екстремального катання, які дивляться зараз нашу програму, тече слинка. Адже в Альпах є де розігнатись. Зараз ми приземляємося. Тут знаходиться зона для екстремального катання. Я не знаю, як зараз там Дмитру на вулиці, в горах. Це для мене екстрим літання в вертольоті. Я б не змогла так. Ну подивимося, візьмемо інтерв'ю, коли він приїде. Дімка, ми з тобою. Давай, покажи всім клас.
Ось такі цікаві фігурки вимальовуються на снігу, а наш пілот таке витворяє. Просто ми літаємо навкруги людей, які катаються, і тут... А! Віртуозні штуки.
Я розумію, що таке катання не для слабаків, адже мені в момент Діминого спуску було страшнувато.
Ола, ола, он повертаються наші екстремали. Ніби здорові і цілі. Поговоримо з Дімою. Дім, ну зараз ти вже тут, після такого екстремального катання. Е, чесно кажучи, було так страшнувато дивитись зверху мені на тебе, а я собі можу уявити, як тобі було там в горах. Взагалі, ти отримав е, те, на що очікував від цього катання екстремального?
Нет, ну я получил даже больше ощущений, на которые рассчитывал. То есть это словами не передать.
А, без...
Все, все вместе, и восторг, и...
Ну, шкода, що ми не могли побачити Дмитрія обличчя. От, ну, я думаю, ми б все побачили і зрозуміли з його емоцій. Дім, а взагалі безпечно було е, між цими скелями? Як ти відчував? Там все ж таки в тебе був інструктор, і я дивлюся, е, був такий ось в тебе рюкзак ззаді, він, напевно, щось означає, якісь функції виконує.
Ну да, те, кто занимается этим э, вертолетами, то есть они абсолютные профессионалы. И вот э, Эрик, то есть я себя чувствовал абсолютно, ну, вот как с проводником, который знает все, каждый камень, он полностью инструктировал, ждал, прокладывал тропу, то есть абсолютно и полностью подстраховал, да. И плюс еще было выдано специальное <clears throat> оборудование, вот такой рюкзак А Б С.
Угу.
То есть принцип действия ее как в автомобиле, подушки безопасности. То есть если ты видишь, что происходит что-то <clears throat> ужасное, вот, ты дергаешь за веревочку, да, и у тебя, открыв... у тебя, у тебя открывается два аэрбэга, один спереди, другой сзади.
Добре, що не парашут.
Но не парашют, а именно подушки безопасности, чтобы не врезаться в скалу.
А, скажи, лижі такі для катання повинні бути як, в принципі, нема різниці, такі, як катаються просто в, в горах, чи мають бути якісь особливі? Дивлюсь, якісь такі зігнуті.
Не-не-не. А лыжи, лыжи должны быть абсолютно специальные для фри, фрирайда. Вот лыжи Эрика, то есть они совершенно другой геометрии, с, с двух сторон загнутые концы.
Угу. Ага.
То есть я, я, бы, я бы, да, я бы, я бы советовал, если кто <clears throat> идет на фрирайд, нужно иметь или свои лыжи, или специально в прокате. То есть от экипировки очень много зависит.
У мене є змога поспілкуватися з менеджером компанії, яка надає ось такі послуги літання на гелікоптері. І, звичайно, ви його вже бачили. Він супроводжував нашого Дмитрія. Ось, значить, от такі питання. Ерік, скільки е, коштує, how much, ось е, такі розваги Одна, один раз?
Yeah. Uh, for one, uh, for one trip, one run with uh, four person on board, it is uh, nine hundred ninety euros, and all extra run is uh, six, uh, six hundred ninety euros.
Одна така подорож гелікоптером обійдеться вам в тисячі євро. В ньому чотири посадочних місця, тож гроші за гелікоптер можна буде розділити із вашими попутчиками.
А, багато клієнтів українських користуються цими послугами. Досить популярний вид розваг серед українців.
Yes, uh, there are many, many people, Russian people and Ukrainian people in this area, because uh, what you, you look today is a wonderful and very nice uh, area.
Так, дуже багато. Українським туристам дуже подобається цей вид розваг. Тим паче тут ідеальне місце для цього.
Thank you, Ерік. Після такого хочеться зателефонувати всім знайомим.